Доброго ранку! На жаль, період застуди ще не минув. Що робити? Як цьому заподіяти? Про це й поговоримо. Під час застуди існують певні правила. По-перше, бажано залишитися вдома і приділити увагу собі. Стосовно харчування слід надавати перевагу стравам у відвареному та запеченому вигляді. Категорично не рекомендуються страви гострі та смажені. В цей період слід багато пити – до трьох літрів на добу. Відмовтесь від кислих соків фреш, однак шматочок лимону до чаю не завадить. Для профілактики застуди не забувайте себе кожного дня збагачувати вітамінами, особливо вітаміном С. В цьому разі якнайкраще підійдуть соки фреш або смузі з овочами або фруктами. Можна допомогти собі вітамінними препаратами, але бажано за рекомендацією лікаря, не ходити голодним і їсти три-чотири рази на день. Не забувайте, будь ласка, про природні антибіотики – цибулю, часник, хрін, аромат яких знижує ризик виникнення застуди. Бережіть себе та піклуйтесь про себе не тільки під час застуди.